Сьогодні у нас на обзорі сушилка для взуття. Зима близько і, незважаючи на війну, потрібно готуватися до мокрого взуття. Нещодавно до мене прийшла така мисля, і я вирішив піти у пошуках якоїсь адекватної, нестандартної сушилки для того самого взуття. І найцікавішою для мене виявилась саме ця сушилка від компанії Xiaomi з довгою і складною назвою. Давайте пройдемося по мінімальним загальним характеристикам даної сушилки, так як в неї, в принципі, цих характеристик досить мало. Потужність даного приладу складає 235 Вт, вага 1,2 кг та 27 см довжина ось цього шлангу. Ну і цього також. До речі, в поставці мається отакі дві книжечки. Це книжечка по експлуатації, та де описуються саме ці режими. І описується досить зручно і зрозуміло. Да? Тобто це приклад інструкції, яку саме потрібно прочитати, щоб не зіпсувати собі ваше взуття. І так, дана сушилка має, давайте ми складемо. І так, дана сушилка має 4 режими сушіння. Давайте я увімкну в розетку. Має ось такий кабель. Після того, як ми вмикаємо даний прилад в розетку, він пікає, як ви чули, і починає загружатися. Що означає слово загружатися? Це означає, що тени, які є в даному пристрої, починають нагріватися. Для чого? Для того, щоб при увімкненні процес сушіння запустився. Якщо одразу увімкнути в розетку та одразу нажати кнопочку Старт, запустяться кулера, але так як тени не нагрілися, то поки воно просто дує в такому холостому режимі, можна сказати. Після того, як даний прилад нагрівається, а йому потрібно буквально 2 хвилини, він починає дути з тою інтенсивністю та тою температурою, яку ви задали. Тобто тут є 4 режими сушіння та 4 таймера. Перший режим, давайте я вимкну. І, як ви бачите, вимикання також проходить досить плавно, тобто не просто вирубилося, ні, тут не так. Тут температура падає, потім проходить якийсь певний час і система кулерів вимикається. Так, давайте ми дочекаємось, поки він вимкнеться.
Ось, як ви бачили, він вимкнувся і просигналізував про вимкнення даним звуком. Так от, які режими тут є? Режим перший – це стандартне сушіння. Стандартне сушіння виконується і обирається для будь-якого взуття, крім шкіряного. Далі, саме шкіряне взуття. Далі режим слабе сушіння, да, тобто ледь-ледь воно сушить. І четвертий режим – це озонування, що означає усунення неприємних запахів. Да, тобто дуже зручна штука. Основне по режимах сушіння – це перше, якщо ви, наприклад, сушите звичайне взуття, наприклад, кросівки, яке ви просто намочили десь на вулиці, просто погана погода, ви вибираєте режим стандартний і ставите його на 30 хвилин. Якщо ви це саме взуття стираєте в стиральній машині, ви ставите на дану сушилку на 120 хвилин. Якщо ж ви берете не кросівки, а якісь високе взуття, наприклад, жіноче взуття, то ви ставите також на 30 хвилин, якщо ви просто його промочили, і на 120 хвилин, якщо ви його прасували в стиральній машинці. Щодо шкіряного взуття будь-якого, завжди потрібно ставити на 30 хвилин. А там ви будете дивитися просто, якщо взуття не висушилося, ставити ще. Ну, тобто дивитись, ходите і дивитеся, щоб не зіпсувати собі взуття. Що стосується ще раз режиму озонування, це дуже часто буває таке, що кросівки там через якийсь період часу починають погано пахнути. Да. Просто ставити взуття на 30 хвилин і такої проблеми немає. Тобто я не скажу, що воно прям ідеально стає як нове, але явно не бздить. Тому я користуюся цією штукою і вам також раджу. Що стосується режимів по таймінгу, тут все просто 30, 60, 120 та 180 хвилин. Якщо я сушу своє взуття, я просто ставлю кросівки зверху, вони дуже гарно надіваються. Якщо це щось таке більше, що просто перекине дану сушарку, то просто ви витягуєте просто силою ось такі от шланги і встромляєте їх там, допустимо, в ботинки. Да? Також дуже досить зручно, але, як ви чуєте, трішечки шумновато, да? Тому що просто шланги витягуються. Наскільки часто його можна витягувати, до речі, я інформацію таку не знайшов. Дуже зручно сушити дві пари взуття, тобто ви витягуєте два цих шланга і ставите взуття ось таким чином. Я вам зараз покажу.
Дві пари взуття також сушиться. Тут є перегородка, яка дує і сюди, і сюди. Дуже зручно і дуже продумано. Я так робив, сушив і досить нормально висушувалось. Дитяче взуття я також сушив і озонував, тобто також питань до цього немає. І через півгодини, поки немає таких снігів великих, ця сушарка справляється без питань і можу вам її тільки рекомендувати. Єдиний її мінус – це, звичайно, ціна. Коштує набагато дорожче, раз 10, мабуть, чим така сама простенька сушарка, що запихається всередину. Тут є такий ще упорчик, який ви просто, типу як третя нога, отак, таким чином, і ви її вставляєте, да? Тобто, щоб вона не впала. Але це такий упор, ну, чисто, аби був, знаєте, але ну, використовував його досить часто і ну, також якби щось погано про нього сказати не можу. Що стосується питань до ось цих от насадок, я так розумію, вони просто тут вставлені, тут немає ніяких саме кріплень щодо саме оцих набалдашників, тому що, бачите, воно хитається, якось, як для мене, то могли би щось тут зробити. Але ну, це якби на роботу не впливає, і скільки раз його ось так можна буде поставити назад, теж незрозуміло. Але ну, мені подобається. От такий був обзор. Якщо вам потрібна ще якась інформація або запитання, ви пишіть, будь ласка, коментарі. Залюбки на них буду відповідати. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Все буде Україна. Слава Україні! Все, всім пока-пока.